Як часто ви відкладаєте справи на потім? На завтра, на з понеділка, на з першого числа, на рівно о 16:00. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати таку важливу річ, як прокрастинація, як відкладання справ на потім. І я, психолог, сексолог, фахівець ментального здоров'я, людина, яка має практичний досвід консультування клієнтів з досвідом прокрастинації, буду ділитися з вами певними рекомендаціями, як з цим справлятись, як прокрастинація впливає на якість вашого життя, на ваш емоційний стан і загалом, що це таке, чому виникає. Отже, прокрастинація перекладається словом як завтра. І кожної людині час від часу відкладати справи на завтра властиво. Але коли це відбувається систематично і коли це впливає на організацію взагалі свого життя, і коли ця прокрастинація втомлює людину, тому що в першу чергу внаслідок прокрастинації виникає таке почуття провини, тобто спокій в людини пропадає одразу, то слід зазначити, що є кілька причин для появи прокрастинації. Перше, що я хочу розглянути з причин, це те, що є в людини певний запас ресурсів, певний запас енергії, яку вона готова витратити на якісь справи. І так як мозок дуже маленького розміру, а забирає 20% енергії всієї, що надходить в організм, для того, щоб функціонувати, для того, щоб людина могла приймати рішення, управляти своїми справами, для того, щоб вона була ефективна і в тонусі, їй потрібна достатня кількість енергії. І, допустимо, ви стикнулися з відкладанням справи якоїсь важливої на потім вперше, другий, третій раз, то вам варто поставити собі запитання, і зазвичай я це питання ставлю клієнтам на консультаціях, чи маю я взагалі ресурси? Це про те, скільки я сплю, скільки я споживаю їжі, скільки у мене відпочинку і чи у мене задоволені базові потреби і залишається сила на виконання тих певних справ. Також Це важливо врахувати тим людям, які дуже наполегливо беруться за багато справ. Інколи та кількість справ є насправді дуже непосильною, тому людина думає, що вона прокрастинує в якійсь справі, а насправді це вже такий великий вантаж, який вона донести не може, і тут їй потрібно просто від чогось відмовитись. Кілька слів я зупинюсь в цьому моменті про пріоритетність справ. Тоді людині потрібно вибирати, що важливе, що другорядне. А для цього потрібно скласти список на листочку паперу, основні справи, другорядні, ті, які впливають на якість життя, ті, які не впливають, ті, які можна делегувати, і ті, які не обов'язкові для виконання. Також хотіла би я навести кілька прикладів, коли люди відкладають справи на потім, особливо в починанні якихось таких справ. Хтось має намір почати ходити в спортзал і відкладає це кожного разу з першого числа. Хтось має намір, допустимо, розпочати навчання на якихось курсах і теж відкладає потім, потім, колись. Чи навіть розпочати вводити якусь харчову звичку, допустимо, в чомусь її змінювати, і теж відкладає на потім. За цим може бути першопричиною страх результату. Несвідомо людина відкладає цю справу, бо насправді боїться того фінішного результату, з яким зустрінеться. Інколи цей кінцевий результат змусить людину жити зовсім по-іншому, а вона не готова. Бо ця зона комфорту, в якій вона проживає, для неї звична. А щось нове, воно незвичне і забирає сили. Тому важливо враховувати наслідки. От якусь справу ви відкладаєте, подумайте, які будуть наслідки, якщо ви її виконаєте, допустимо. І якщо ці наслідки ви готові прийняти, то тоді складіть план на тиждень, на два, на маленькі підплани, такі маленькі крочки, з яких ви починаєте це робити. Але якщо ви визнаєте для себе, що результат вас не зовсім влаштовує, то тоді ви для себе будете знати, що вся прокрастинація – це просто небажання отримати кінцевий результат. Часто також Є причиною прокрастинації, відкладання на потім, таке відчуття безкінечності життя, що буде час ще на все і що людина все встигне. Насправді це зовсім не так однозначно, тому що те, що ми можемо зробити в 20, в 30 воно буде по-іншому, в 40 не актуально, а в 60 вже і будуть зовсім інші бажання і потреби. Є ще такий момент в прокрастинації – це страх критики, страх порівняння себе з іншими і в результаті цього порівняння отримати відповідь, що я не настільки влучно, вдало, вправно чи майстерно виконую цю вправу. Справу, перепрошую, обговорка. Якщо, наприклад, ви порівнюєте себе, що хтось це робить краще, я не дуже добре, то, відповідно, знижується мотивація. Це відкладається на потім. От. І, скажімо, якщо немає мотивації, то що може бути ресурсом? Ресурсу немає, немає процесу. Тому, як собі допомогти, буду я вам рекомендувати. Спочатку берете ту якусь справу, яку потрібно зробити, а ви для себе визнаєте, я, допустимо, маю намір почати ходити в спортзал, чи я маю необхідність дописати цей звіт на роботі. І питаєте себе, для чого це мені? Коли ви визнаєте, що звіт вам потрібно дописати, обов'язково, тому що ви маєте певну домовленість з керівництвом, в певні сроки виконати цю роботу, ви для себе вже розумієте, що вас це не мине. Для вас це було обов'язком, і ви зазвичай зобов'язані це зробити. Тоді запитайте себе і прослідкуйте, що мені забороняється зробити зараз. І може бути це, що не робите ви 15 числа звіт, а будете робити 31-го, тому що 15-го ви собі ще критикуєте, можливо, я не так швидко зроблю, бо не така терміновість, і вам для цього звіту 15 числа треба буде образно 3 години. А коли вже бігом і без варіантів, то 30-го ви зробите за півгодини. І тому в результаті такому ви відкладаєте на той час, коли ви зекономите час на бігом і швиденько. Але знову ж таки, від 15 до 30 ви будете затрачати багато своїх енергетичних ресурсів. У вас буде боротьба. Робити, не робити, думати не буде. Буде такий конфлікт пріоритетності справ. А це насправді дуже, дуже така виснажлива річ. І тому, коли ви не будете відкладати, вам буде значно легше жити.
Також би я порекомендувала прописати кроки. Кроки, допустимо, я роблю частинку чогось сьогодні, частинку чогось там потім, частинку чогось там за кілька днів, щоб не все багато і відразу. І тоді у вас запуститься такий процес звички в якійсь справі. Якщо говорити про те, щоб ввести звичку ходити у спортзал, то вам не обов'язково одразу брати абонемент, ходити 3 рази на тиждень, займатися там образно цілу годину, нехай буде годину. Можете це зробити звичкою спочатку по півгодини, потім по півгодини 2 рази на тиждень, потім по 45 хвилин 3 рази на тиждень, а потім у вас виникне таке природне бажання більше і частіше. І так у вас та прокрастинація в цьому питанні буде відсутня. Отож, любі мої глядачі, запитайте себе, що я відкладаю на потім, чого я це відкладаю, яка причина? Чи я боюсь отримати наслідки, чи, можливо, я уявляю якісь результати, які мене не влаштовують, чи, можливо, я щось роблю і порівнюю себе з іншим і розумію, що не витримую конкуренції, і тому відкладаю і взагалі цього не роблю. А може, причиною прокрастинації у вас є просто втома, загальна втома. Вам потрібно достатньо відпочити для того, щоб розпочати якусь справу. І на завершення я би вам порекомендувала скласти після цього відео, і ви переглянете такий список. Важливі справи, менш важливі і неважливі. А тоді виписати ті справи, які для вас важливі і вам потрібно почати ними займатися, розпочати в цьому місяці. І коли ви будете перед собою мати список, вам буде чітко зрозуміло, чому так відбувається, як на це впливати. І точно вам це додасть спокою та впорядкованості в своїх справах.